Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо, як повинна виглядати мобілізація в Україні згідно законодавства Республіки Україна. По-перше, мобілізація добровільна в Україні. Зе Се У не має права викрадати людей з вулиці, обмежувати їх волю, бити, катувати. Це заборонено законом. Військові Збройних сил України повинні діяти відповідно до присяги, яку вони склали на вірність українському народові. Також діяти згідно уставу Статуту Збройних сил України. Мобілізація в першу чергу проводиться тих, хто був в армії з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до початку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так проводиться мобілізація в Україні на добровольних засадах. Примушування до контракту є формою рабства. Також немає медичного забезпечення, немає нічого соціального забезпечення та гарантування моральної шкоди, компенсації чи матеріальної шкоди через збитки по здоров'ю і не тільки. Та в будь-який момент звільнитися через півроку, через рік служби по контракту. Ось такою повинна бути мобілізація в Україні. Тих, хто бажає. Повинні бути відсутні списки військовозобов'язаних, також реєстр оберіг, штрафи чи покарання за відмову від мобілізації. Ось так бачу я, як юрист, мобілізацію в Україні, як вона повинна відбуватися. Т Ц К та С П повинно бути розпущено як пережиток Радянського Союзу, як пережиток У Р С Р. От і все. Повинна бути сучасна армія на контрактній основі. Цього немає. Збройні сили України, на жаль, себе дискредитували своїм відношенням та ставленням до людей. Тому моя пропозиція в силі. Я пропоную Представникам Збройних сил України, солдатам, офіцерам подумати ось над чим. Якщо ви хочете, щоб вас поміняли якихось п'ятсот тисяч людей, увага, як ви кажете, тоді давайте так. Ви виконуєте вимоги українських націоналістів та мої вимоги, як ідеолога українського радикального націоналізму. Вимоги такі. Ви допомагаєте українським націоналістам лобіювати до Верховної Ради України законопроект щодо створення Української націоналістичної армії під моїм керівництвом з необмеженими нічим повноваженнями, не в часі, не в просторі, ані Конституцією, ані міжнародними законами чи міжнародними конвенціями. Щоб така армія замінила всі силові структури. Всі силові структури республіки повинні негайно, безповоротно бути розпущені та ліквідовані. Суди, прокуратури, Ем Ве Ес, Ес Бе У, Де Бе Ер та інші антикорупційні органи, антикорупційний суд та всі суди України повинні бути розпущені. Функції суду, слідства, прокуратури, армії, поліції, Служби безпеки повинна виконувати Українська націоналістична армія під моїм керівництвом. Тоді буде правопорядок, суди будуть швидкими і надійними, а їх рішення не буде оскаржено. Ось що таке швидка форма і справедлива форма правосуддя та зменшення злочинності в Україні. Якщо ви хочете, представники Збройних сил України, щоб вас поміняли на передовій, українські праві, добровольці, поміняли майбутнє, тоді ви припиняєте насильно викрадати людей, знімаєте всіх Т Ц К та С П з, з усіх блокпостів, знімаєте всі блокпости по Україні, відчиняєте кордон, це окремий закон. Дозволяєте людям їздити куди завгодно. Відміняється постанова уряду диктаторська, яка дозволяє перевіряти автомобілі. На лінії зіткнення залишаються ці блокпости. Лише на лінії зіткнення. На території десяти кілометрів від території зіткнення. По всій іншій території України ці блокпости розпускаються негайно. Ці силові структури негайно припиняють свою діяльність відповідно до закону України.
Правонаступником цих органів буде Українська націоналістична армія під моїм керівництвом. Ось таку реформу судів, прокуратури, слідства, армії, поліції, Служби безпеки я бачу як юрист, як правозахисник. Якщо ви, солдати на фронті, хочете підтримати таких, як я, тоді, будь ласка, у вас є на це час зробити так, щоб пролобіювати, щоб такі, як я, керували фронтом, щоб такі, як я, розпустили Міністерство оборони України, щоб такі, як я, розпустили Збройні Сили України, офіцерство України розпустили і відправили вас на відпочинок. Ви ж хочете морально відпочити, ви хочете відпочити десь за кордоном, багато хто з вас хоче це зробити. У вас є можливість попрацювати над собою і зробити все, щоб українські націоналісти навели залізний лад в Україні на підставі законів України. І посприяти мені, щоб я переміг Путіна. Для цього потрібно дещо зробити. Ви повинні зробити все, щоб був прийнятий закон про українську націоналістичну армію під моїм керівництвом, з необмеженими нічим повноваженнями, ані в часі, ані в просторі, ані законом, ані Конституцією, ані міжнародними пактами чи конвенціями. Тоді буде все справедливо. Кордони будуть відкриті. І ви зможете поїхати відпочити, повернутися в Україну. Багато хто з українців зможе нарешті повернутися в Україну. Факт так. Україна буде мати сучасне озброєння. Лише так ми можемо перемогти. Якщо ви не бажаєте цього, то вас ніхто не замінить на фронті. Бажаючих нема. Щоб вони з'явилися, повинна бути ваша системна праця над своїми помилками. І давайте без того, щоб погрожувати цивільним, що вони не такі, хтось уклоніст та ухиля.
Потрібно діяти відповідно до уставу Збройних сил України і розмовляти з цивільними. І давайте без погроз комусь, правозахисникам, адвокатам. Я пропоную вам діло справжнє. Змінити країну за декілька місяців. Якщо ви не бажаєте, ви хочете миритися з корупцією, ви не зможете перемогти Путіна. Єдина людина в Україні, яка може перемогти Путіна, це я. Зупинити російську армію. Саме я можу це зробити. Генштаб не здатний на це. Генерали-м'ясники не здатні на це. Також я пропоную, щоб більше ніколи не було генералів в Україні. Жодного. Я проти генералітету чи офіцерства так званого, які за корупційні гроші собі купили звання. Ні, такого більше не буде. Але ви можете вирішувати, розумієте, долю України. У вас є всі важелі впливу на органи державної влади. Українських націоналістів нема таких важелів, ніж у вас. Ви можете зробити так, щоб Верховна Рада України прийняла закон про українську націоналістичну армію з необмеженими нічим повноваженням. Ані в просторі, ані в часі. І щоб такі, як я, нею керували довічно. Вершили правосуддя, судили, проводили слідство і відповідали за безпеку. Якщо ви хочете жити в правовій країні, тоді у вас є вибір. Якщо ви хочете і далі продовжити жити в корупційній країні, комуністичній країні, це ваш вибір. Ви можете і далі нити в окопах і казати, що вас ніхто не хоче міняти. Звичайно, не хоче, бо З С У себе дискредитували. Тому я вважаю, що єдиним варіантом вирішення проблеми з новобранцями є розпуск силових структур Республіки України негайно, відповідно до законів України, і створення Української націоналістичної армії. Якщо цього не буде, буде те, що зараз відбувається.
Будуть великі жертви серед цивільних та військових. Буде свинське відношення до солдатів і колишніх солдатів. Не будуть платити по п'ятнадцять мільйонів за загиблих, сім'ям загиблих. Будуть українські солдати й далі знаходитись в полоні у своїх же, а вони будуть числитися безвісти відсутніми. Так ми і живемо погано, шановні українці. Це залежить не тільки, зрозуміти, від мене, чи від українських прав та їх бажань. Якщо Збройні Сили України, рядові солдати, офіцери не захочуть позитивних змін в країні, негайно, зараз, тоді перемогти Путіна ви не зможете. А якщо захочете послати всіх на забій, у вас буде демографічна криза. Ви не переможете таким чином Путіна. Це не працює. Совкові методи керування. Не працює, шановні українці, солдати, строковики та ті, хто на контракті. Я розумію вашу розпач, що вас ніхто не хоче міняти. Але вас не хочуть міняти через тупі закони, прийняла Верховна Рада України. Тому я вам пропоную варіант і вихід з цієї катастрофічної ситуації. Я вважаю, що закон про мобілізацію повинен бути відмінений і про військовий обов'язок. Змінена стаття шістдесят п'ята Конституції. Так, так, під час військового стану. Він ж воєнний стан, який не вводився і не продовжувався президентом України. Тому, шановні солдати Збройних сил України, у вас є можливість повпливати на своє вище керівництво з тим фактом, щоб такі, як я, керували всіма силовими структурами країни, однією силовою структурою, яка замінить всі силові структури, отримують необмежені нічим повноваження, право судити і здійснювати правосуддя, карати чи звільняти від покарання на підставі закону. У вас є вихід. Звичайно, ви оберете інше. Я знаю, що мої пропозиції – це як пропозиції казати щось в пустоту. І ви пройдете мимо. Але в мене є надія, що ви щось зробите так, щоб був прийнят закон про українську націоналістичну армію. І щоб такі, як я, керували цією армією. І ви зможете долучитися до такої армії нового типу. Я це пропоную не тільки солдатам Збройних сил України, а ті, хто є дезертирами, хто сидить в українських тюрмах, всі будуть відпущені, амністовані. Українські чоловіки зможуть повернутися назад в Україну, кордони будуть відкриті. Вони зможуть долучитися до нової армії, нового типу і захистити свою батьківщину, вітчизну. Але і далі совкове керування знищує Україну, корупція, беззаконня. Те, що робить Т Ц К, те, що роблять деякі офіцери, це повністю дискредитувало всі силові структури республіки. Те, що роблять з беззаконням суди і прокуратура, Ес Бе У і Ем Ве Ес, Де Бе Ер. Ніхто не сидить, ніхто не покараний, крадуть гроші, відкати. А Росія надалі захоплює наші землі. Щоб такого не було, потрібно докорінно змінити ситуацію. Все залежить від вас, шановні бійці Збройних сил України. Якщо ви хочете перемогти Путіна, я той, хто може його перемогти. Ані Залужний, ані жоден генерал, ані Зеленський не можуть перемогти Путіна своїм недолугим керівництвом. Вони повинні піти негайно у відставку. У вас є можливість цьому посприяти. Перше. Це прийняття закону про українську націоналістичну армію. Друге, посприяти щодо президентських виборів, парламентських виборів. Негайно. Саме так. На підставі, на підставі того, що у президента та Верховної Ради України нема повноважень продовжувати дію воєнного стану. Немає. Вони вже нелегітимні. Тому я вам пропоную посприяти тому, щоб прийняли законопроект, вже нелегітимна ця рада нарешті.
про українську націоналістичну армію мого імені і під моїм керівництвом. Якщо цього не буде зроблено вами, ніхто вас не поміняє. А якщо когось схоплять насильно, вони за вас не будуть воювати, зрозумійте. Невмотивована людина не буде за вас воювати, яка отримала стусани, побиття і побої, мордування, яка була без їжі та води. Таким свинським відношенням ви будете втрачати території і країну. Тому я пропоную вам щось змінити. Спочатку потрібно почати з себе, шановні українці та бійці Збройних сил. Надіюсь, ви мене почули, про що я кажу. Я пропоную альтернативу мобілізації в Україні і звертаюсь до вас ще раз. Якщо ви не хочете втратити державність, суб'єктність, ви повинні підтримувати таких, як я. Я єдина надія України на те, щоб зупинити Путіна, на те, щоб відкинути російські війська і Путіна назад в Кремль і нанести їм ураження, таке, від якого вони ніколи не відправляться. Тому все залежить від вас, шановні українці. Став лайк, вподобайку, розповсюджуй це відео. Також становись спонсорством, жми кнопку «Спонсорувати», ділись моїм відео в соцмережах, доб'ємо до десяти тисяч разом. Також вітаю всіх українців з минулим Різдвом та Різдвом сьогоднішнім. І хотів би вас запитати, шановні українці, чи є у вас святковий настрій щодо різдвяних і новорічних свят, знаючи інформацію, що Верховна Рада України не збирається нічого змінювати в законі про мобілізацію і вас всіх покарати? Як ви думаєте, у вас є після цього новорічний та різдвяний настрій? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього. Незалежно від того, коли ви святкуєте Різдво, католицьке чи православне, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи є у вас новорічний настрій з цими, усіма цими змінами в Україні, як над нами знущаються і як Верховна Рада України, Зеленський і Кабінет міністрів об нас витирає просто ноги.
Також я хочу сказати, що я засуджую деяких військових Зе Ес У, які публічно пропонують, коли українці повернуться з-за кордону, щоб вони розміновували своїми тілами без спорядження заміновані території, без підготовки і так далі. Це недопустиме таке знущання публічне над українцем. Недопустимо. Такий солдат Збройних сил України повинен бути в дисбаті, як мінімум, після таких слів. З розжалуванням до рядового, а потім звільнення і забороною довічно бути взагалі в будь-яких силових структурах України. Це порушення статуту Збройних сил України, я вважаю, і подібні вкиди. Також я публічно засуджую тих ведучих, які публічно принижують тих, хто не бажає йти в армію. Я вважаю, що таких журналістів потрібно звільняти з роботи і карати за це. Як карати? Позбавляти корочки журналіста за порушення етики журналіста. Саме так потрібно робити з недожурналістами і деякими військовими, які принижують цивільних. Тому давайте навколо мене об'єднуватися. Ми разом переможемо цей режим. Звичайно, мене не послухають знову. Я це добре знаю. І вирішать по-своєму. Але знаєте, навіть якщо ви закидаєте Росію трупами, тоді буде демографічна криза, і ви не зможете вийти на показники до дев'яносто першого року по народжуваності, коли нас було п'ятдесят два мільйони. Не зможете, тому що ви знищили і знищите чоловічий потенціал, економічний потенціал України. Ось про що я мав на увазі. Підписуйся, став лайки, репости та вподобайки.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з Т Ц К та С П військового права від п'ятисот до тисячі гривень. Також у зв'язку з новими законопроектами про мобілізацію я розробив неправовий метод захисту від свавілля Т Ц К та С П і військової влади України у майбутньому. Замовляй у мене цю послугу. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Замовляй, тобі це треба дуже потрібно. Також підпишись на мій YouTube блог, становись спонсором мого YouTube каналу, жми кнопку спонсорства і спонсорувати в описі до відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково роби лайки, репости. Я консультую у сфері будь-якого права, податкового, а також як вести бізнес у статусі людини і автомобіль. Це коштує тисячу гривень. Також консультую цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права. Звертайся за юридичною консультацією до мене на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підпишись обов'язково на мої соціальні мережі, розповсюджуй мої відео, тренди Ютубу. Доб'ємо разом до десяти тисяч підписників, шановні українці, а потім до мільйона. Разом ми переможемо диктатуру Зеленського. Разом до перемоги. Слава Україні!